Я люблю своє рідне село, рідну землю, просту білу хату, і в душі відчуваю тепло, як прийду до вас, мамо і тату. Ніжна, люба матусю моя, знов зігнувшись, стоїш біля печі, знов посмішка щира сія, я кладу тобі руки на плечі. Відпочинь, дорогенька, присядь, працювала в житті ти немало, посивіли коси, руса глядь, у житті все для діток ти дбала. А була ж ти така молода, і зовсім ще недовго стається, що прийшли вже роки, не біда. Так як ти, моя донька, сміється. Знов ступаю на рідний поріг, відчуваю биття свого серця, як святиню любов оберіг, що батьківською хатою зветься.
Село підпорядковане Кукільницькій сільраді. Розташоване в долині річки Бебелки, за двадцять кілометрів на північ від районного центру. Назва частин села – Комеглева, Мале Загір'я і Німецьке. Через населений пункт проходить автошлях Більшівці-Дитятин, відгалудження від якого веде до Яблунова. На перше січня дві тисячі першого року в селі проживало п'ятсот сорок п'ять осіб, налічувався сто п'ятдесят один двір. Назва населеного пункту походить від його розташування за горою стосовно села Кукільники. Уперше в історичних джерелах Загір'я Кукільницьке згадується у тисяча чотириста тридцятому році. Саме тоді король Владислав Ягайло надав селам католицького архієпископства, серед яких було й Загір'я, грамоту про управління ними на німецькому праві. Не включено, що раніше селом володіли галицькі князі, а в першій третині п'ятнадцятого століття воно перейшло у власність польської корони. Як маєтність архієпископів населений пункт згадується в ілюстраціях католицьких владик.
реєстрах поборних та інвентарях за шістнадцяте-вісімнадцяте століття. Відомо, що вже у тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році в Загір'ї існувала церква, бо документи повідомляють про проживання в ньому руського священника. Новий дерев'яний храм хатнього типу було зведено у тисяча сімсот вісімнадцятому році. У роки турецько-татарських набігів село зазнало нищівних руйнувань. У листопаді тисяча шістсот двадцятого року його названо серед пограбованих десяти міст та тридцяти чотирьох сіл Галицької землі. Через рік орда хана Нуреддіна повторно сплюндрувала Загір'я. Відбудова його тривала майже століття. Нищівне спустошення села призвело до його перетворення у невеличкий присілок кукільників, який досить рідко згадувався в історичних документах. Більше відомостей про історію населеного пункту маємо з початку двадцятого століття. Діяльність читальні «Просвіта» в селі Загір'ї почалася з тисяча дев'ятсот сьомого року. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році громада відбудувала зруйновану під час Першої світової війни церкву. Народна школа в селі заснована у тисяча вісімсот дев'яностому році. На тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік діти навчалися у двокласній польській школі. У двадцяті-тридцяті роки у Загір'ї діяли гуральня, водяний млин і дві крамниці. Побутові послуги місцевим жителям надавали три теслі, колодій, два шевці, три ковалі і столяр. Більшість населення становили поляки. На кошти архієпископа польська громада у тисяча дев'ятсот двадцять шостий — тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки відбудувала костьол, який зберігся дотепер. До тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Загір'я Кукільницьке належало Львівському католицькому архієпископству. Після встановлення радянської влади в селі був створений ревком, який виконував функції місцевої управи. В тисяча дев'ятсот сороковому році утворилася сільрада, головою якої став Курас. Гітлерівці окупували населений пункт третього липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Вони спалили в селі шістдесят два двори, вивезли в Німеччину дев'яносто чотири особи. Із повторним приходом більшовиків двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року жителі Загір'я Кукільницького включилися в національно-патріотичний рух опору. Учасниками визвольних змагань стало тридцять шість вихідців із села. З відновленням радянської влади господарське життя в селі набуло нового змісту. дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року тут було створено колгосп імені газети «Прикарпатська правда», в який увійшло сто дванадцять селянських господарств. У шістдесятих роках його об'єднали з Кукільницьким колгоспом.
Храм Божий – це земне небо. Храм Божий – це єдине місце на землі, де зовсім інше життя, життя молитви і любові, де все закликає до молитви. Це єдине місце, де стражденна, скорботна душа може знайти розраду і втіху. І дійсно, тут вона її знаходить, тут окрилюється. Церква Покрови Пресвятої Богородиці у центрі села. Побудована у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, дерев'яна, вертикально зашальована дошками, хрещата у плані, однобанна, з лавкою на світловому барабані, по периметру обнесена опасанням на кронштейнах. Церква є для нас земним небом, де сам Бог невидимо присутній і наглядає за предстоящими. Тому в церкві треба стояти поважно, з великим богововінням. Давайте любити церкву і будьмо для неї старанні. Вона нам розрада і потіха в скорботах і радощах. Костьол Успення Пресвятої Богородиці у центрі села, побудований у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, мурований із кам'яних тесаних блоків, закритий у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Використовується селянською спілкою як складське приміщення. Прямокутний у плані. До півкруглої апсиди, меншої за ширину костьолу, прилягають невисокі захристя і дияконник, покритий двоскладним дахом із готичною світловою маківкою. Їм жити і жити б, вони ж умирали героями. Ціну добре знали словом, краще смерть, ніж неволя. Їх згадують люди безстрашними юними воями, бо їм захищати цю землю судилася доля. Символічна могила борцям за волю України у центрі села, висипана в тисяча дев'ятсот сорок другому році, відновлена в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, являє собою земляний курган, увінчаний невисоким металевим хрестом. На могилі встановлено мармурову плиту із написом «Борцям-односельчанам, які загинули за волю України».
Пам'ятник односельчанам, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Відкритий дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, являє собою залізобетонну скульптуру воїна на двоступінчастому бетонному постаменті. Щоранку вона зустрічає і двері свої відчиняє для діток малих і дорослих, навчання і радість до послуг. Це школа загірська, маленька, немов непримітна, низенька, бузку по весні утопає, у зелені квітах палає. Тут класи просторі й книгарня, майстерня, майданчик, їдальня. І діти веселі й здорові, і творчі наставники в школі. Усі, мов єдина родина, в ціні і пошані людина. Тут прагнуть усім помагати і нових висот досягати. Бібліотекарі працюють і факел знань в руках тримають. Потрібно всім цінить їх труд, без них всі книги пропадають. У них і книга, і журнал, абонемент, читальний зал. Усюди читачі сидять і сторінками шелестять, співають, пишуть і малюють, сценарій свята підготують, прем'єру книги проведуть, і звіт, і план вони здадуть. Бібліотекарі працюють і факел знань в руках тримають. Потрібно всім цінить їх труд, без них всі книги пропадуть. Працюючий сучасний сільський клуб – це свідчення того, що село живе. Тут проводяться вистави, концерти, масові заходи та дискотеки. Працюють дитячі та юнацькі гуртки, проводять свої заняття художні колективи. Клуб користується великою популярністю, адже він традиційно є місцем дозвілля не тільки для односельчан, а для молоді сусідніх сіл.
Фельдшерсько-акушерський пункт – це пункт першої невідкладної допомоги в нашому маленькому селі. Завідуюча фельдшер Білущак Леся Степанівна. У селі є також декілька об'єктів торгівлі. Усі вони універсальні.